Дорогі українці, від щирого серця хочу привітати всіх із Новим роком, побажати добра, здоров'я, всіляких гараздів. Хай Бог буде з Україною і кожним із нас, і з вами. Хочу побажати терпіння і сили, сили духу, щоб ми могли витримати і закінчити переможно війну. Хочеться побажати міцних кулаків, металевих кулаків нашим Збройним силам. Має прийти усвідомлення, що держава відповідальна за безпеку своїх громадян, і висновки повинні бути не бутафоричними. Ми маємо розуміти, що після перемоги, яка буде неминучою, ми маємо бути готовими дати відсіч будь-якому ворогу у будь-який час. Українці від найменшого до найбільшого надіються на державу, вони надіються на свої Збройні сили. Схилимо голови перед тими всіма, хто загинули за незалежність, волю України і в теперішній час поклали свої голови за нашу безпеку. Хай буде переможний мир, хай буде процвітаюча Україна і надії, що так станеться у новому році. З Новим роком!